Де б не носило скофа по чужим краям, я вертатися буду по дорогам і полям.
Це носило мене.
Боляче, коли побачиш Дарині лідний маньяк, хочеш море переплисти, але нема як. Рідна хата пахне пирогами з вишнями з печі.
Не. Спіши.
Снилося, як світили фарами ближніми вночі.
Чи
Лиш баба з дідом крутили калачі, от би зараз діда постукати по плечі.
чи аби зараз діда подумка, типу.
I got supplies.
Оригінал кращий, так.
I got supplies.
Просто оригінали не можна крутити, бо авторські права є вальне. Того приходиться шукати всякі обхідні мікси, блядь, щоб можна було крутити хоч щось, крім звуків на фон, блядь. І стан...
А Санхіс уже зробив кіл.
І с...
А, у мене є парашутист.
Там тип впав.
Marked a location.
Бля!
Де?
Там, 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 там.
Ого.
Watch out.
Я біжу до четвертого. Я не знаю, чи я йому поможу.
Йдем, поки вони безоружні.
Стіл заказів, kolorytnyj Т В.
У мене зе
Заказуйте пісню по цьому, блядь.
Я флаєрку знайшов.
Бігає, бігає по полю весело каб...
Хорош.
кабанчик.
Наливай куми, горки стаканчик.
П'є...
Мій авік або Америка зразу говорю.
П'єтка і співаємо весело кабанчик.
Мій, моя гроза.
Є ще люди?
Є двойка десь, блядь. Той, що по мені уєбав.
Тихо.
Десь там в стороні сексуалу.
Тут тіпок.
Будеш падать, тіпок. Будеш падать, тіпок.
Додому, бот.
Додому, челіку.
Ну то є капець.
О, ви його...
Ну ти, Санхіс, ну ти.
Четвертий.
Ви його тімейта добили.
Іди сюди на аптечку.
Ви його тімейта добили, бо мій зразу відкис, блядь.
О, дякую, файно.
Але тут тіпик бот.
Так.
З першого. У-у-у.
Найс, три кіла.
Я так хрещати люблю.
Де би не був Санхіс, він грає пабг. В Польщі або в Україні, в Чехія. Де б не був Санхіс, він грає пабг завжди собі. Бо Санхіс так любить паб, як жінки бігуді.
<laughs> Молодець.
I got supplies.
Диви, все забрав.
О, чорта я беру.
Та я, короче, грузу забрав, бо там МКшка була.
А то пиздец.
Я, я застряла, блядь, походу нахуй. О, все.
Як сама права.
Брався.
Це мені нравиться.
<laughs>
<laughs> Ой.
Так.
Скрипнув двері.
Монстр не можу.
О, ви вже дропчик собі визвали,
Скрипнув
О, я такий.
але ви...
двері.
Дайте підняти ракетниці.
Я вже його і залутав.
Дайте ракетниці.
У мене є ракетниця.
Добре. Даш підняти. Скрипнув двері, прийшов з тройки.
Там вб'ють мене.
<laughs> Стіл в...
Хе.
Ж...
Это було Барсік.
Стіл в...
Жінка вдома, їсти робить.
Сті... <laughs>
<laughs>
А я скачую пабг.
I got supplies.
Тут третя бронька, біля третьої броньки скидаю ракетницю, кому треба.
Батьові, батьові все мало топів.
Хе.
В інстаграмі лайкаю баб, лайкаю баб.
Він, він ще, він гороху хоче, він ще більше хоче.
Хм.
Шістерка домой.
І він шепоче. Шепоче, що він хоче?
Блядь, забрав.
Він хоче... Що, що забрав?
Написати пісню про пабг в стилі...
Емочку.
В стилі... В стилі цей?
Рок-н-ролу, нахуй.
Ні, в стилі Дім.
Дім?
Можна?
Бодя.
Пригай.
Бррм, это пабг, брата.
Пригнули ми складом на сосновку всі разом ми.
Ага.
Лишився я один в кінці.
Знову ми з Санхізом рашили арабів.
Зорами.
Хе.
<laughs> Але потім Озорикс підлетів.
І закрив усіх боків.
I got supplies.
О!
<laughs>
О, то таке.
Охуєнно.
Є така двіжуха, є.
Потім підлітає Бодя.
І каже, дайте мені вуха.
І каже, ти, ти що, і каже, ти що, ти що, Воло...
Ні, дайте мені.
Ти що, Володя?
Ні.
<laughs> Потім підлітає Бодя.
Каже, ти що, Володя, що ти мені бота одного не
І каже.
Е, треба точно думати.
лишив?
А Озорикс каже.
Бо я спішив. <laughs>
<laughs>
Блядь, ми вже майже пісню придумали. Лише я запишу, готово і все.
Ми так спішили. Робота промахали. Бодя за рулем кричить: «Стій!
О!
Але, але Озорик вернувся
Єба!»
Не йди.
Зорик вернувся і кіл заробив.
Я аптечку ж, тьфу, блядь, аптечку. Я, я ще одну ракетницю знайшов заряджену, типа я, блядь.
і від зони наєбнувся. О, люкс, люкс. От тепер точно моя гроза.
Гоу! Мій авік. Ладно, Америка.
Ні, все, що там є, беру я, потім що лишається
Ну, то значить моя.
Це десь дача
ваш.
Моя.
була.
Що, що ти таке дурне говориш ти?
Чого я на голос країни не ходив? Я, я стидливий просто.
Але Озорик вернувся і від зони наїбнувся.
<laughs>
Ух ти. Ух ти, бля. <laughs> Я лише ці подиви на того бота, дивлюся, стоїть, бідний.
Kolorytnyj бота вкрав у мон... Ні. Kolorytnyj вкрав ботика у монстра із печі.
До речі, бажаєш ознайомитись з музикою, яку я колись робив, в описі каналу є SoundCloud.
Бодя на дачі розпикає псів він по горбі.
Але то таке, все на дому, все, все, все
Ой, я извиняюсь. Ой.
Ух ти що?
без студій, без всього.
Балет, балет, блядь.
Так що строго по якості не суди.
Бодя розпикає на дачі по горбі.
Извиняюсь.
А...
Червона дача, червона зона.
Поки Санхі ззаді їде у спині.
А, ні, ні, дивись, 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 я придумав.
Бодя їде, їде, запускати зад.
Дай, дай, та дай, тихо, тихо. Бодя їде на дачі по горбі. Пам'ятаю, як Санхізом реш, рашили арабів на кемпі. <laughs> Оце прикол.
Охуеть.
А ззаді Озорик підлетів і всіх ботиків він.
Все, напишу пісню, блядь.
Успів.
Буде пісня, буде...
Ні, там...
Буде пісня, хлопці, блядь. Буде чую пісня. Треба лише знайти мінус додому. Але, блядь, ти не ви...
Ой.
не викладеш у YouTube, бо, бо авторські права, блядь.
Ой.
Оба,
Та без разниці, ти типа
Чому ці авторські...
Райдер, блядь.
Чого ці авторські права все псують, блядь?
там зробиш цей.
Як це... Я би скільки всього мутив, блядь, якби не, не ці авторські права.
Просто зробиш навіть в цей кинеш в Discord там. Це боти,
А, блядь,
О,
Ой,
це боти,
ззаді.
люди.
боти. Ні.
Куда я їду?
а то є пепка.
А Санхіз
Але Санхіс підлетів.
Задовбав, блядь.
ботика він вкрав.
Але Санхіз скотиняка.
І ботика він на собі він забрав. До Богдана з ким заїхали чотири чела.
Але Санхіс на багі підлетів.
Е, ти що гониш?
І бота,
Бодьо
Ти що за
і ботів усіх,
розкидав їх
ёпта?
він
всіх, як раз, два, два.
з'їв.
Мамкіни репери.
І коли Богдан же хотів їх.
Але то не
<laughs> Ні, Бодя їде на дачі по горбі.
Бозар.
Пам'ятаю, як Санхізом
Він
Як там далі, Бодь?
рашили арабів на кемпі.
пам'ятає, як, як, як
На кемпі.
Бодя їде на дачі по горбі.
Пам'ятаю, як Озорикс крав у мене ботів.
Він пам'ятає, його закрили в кришку на кемпі.
Ось зараз би Озорикса постукати по їблі.
<laughs> Аби він очнувся і перестав красти ботів.
Ага, бля.
Тебе де би я не рашив тих москалів, все одно будуть вони всі на, на кулаці.
Ні, ні, ні.
Але Озарис підлетів.
Та ні, узорик, забагато узорик задам.
Та, та, забагато Озорикса, там один раз хватає. Де стріляти цю аптечку, блядь?
Але Ваня, Ваня, Ваня підлетів.
Аптечку.
<laughs> Але путь.
Сідай, прокачу.
Відвези, відвези до кемпа на низ мене, аби я стрілив ракетницю, поки зона не пішла.
Підвези. Давай.
Би я стріляв. Та тут може стріляти.
Выбирать.
Та треба так, щоб не
Бодя.
Та яка різниця?
зарашили. Давай туди до кемпа, аби я ма...
Нам... Він міг бути на компо... на, на компоті.
З тобою.
Все, давай.
На компоте.
Я їду по дівчаток.
Дівчинка
Ні-ні.
Та дівчинка вже пішки дойде.
Путін.
Макс в склепа вроді грає, не знаю.
Боженька за спорт.
Казав хтось мені, не пам'ятаю.
Зараз Бодя їде по горбі.
Ти дивись, щоб на кришу не впала.
Все, коротше, Санхіз буде...
Алло, батька.
Він пам'ятає, як Бога закрисив
Пам'ятає, як він Санхізом
Та най падає, ми
усіх.
расали
заберемо з криші, там тут можна вискочити на.
тих кімпів. Коли я стріляю з МК віддачі, тупо нет.
Ой, Бога не відчається на горбі. Він думає, що він закрисив усіх
Ха. Та все, буде.
Хохлів.
кемпі.
Буде, буде, хлопці. Буде, вже, вже голова болить.
Або
Ой.
В смислі, Богдан, ти цей кіберспортивний санхіз.
музика. This is музика, курва.
Все, зроблю пісню, блядь. Чую, зроблю пісню скоро.
Дякую.
Тікай!
Бо ти буде підтримувати два раз.
Тікай, Бодя, тікай! Тікай, тікай!
Бля!
Оу.
О, курва, я горю, як вогонь.
Ти що, мені хотів хату спалити?
<laughs> Мені похуй, що ти бандит.
Що мені хотів хату спалити? Так.
Тупо тапок пол.
Коб там гроза була.
О, тікай, хаєшка! Хаєшка, тікайте! Тікайте, хаєшка!
Ну, бодя!
Тікайте, хаєшка!
<laughs>
Ха.
Ну скільки я йому з юмпіка? Ну то піздець, ну то йобаний юмпік, я його, блядь.
Ви щось... Ви щось, щось довго закривали його, блядь.
Щось, щось говорили? Щось хтось говорив?
Та той юмпік, блядь, не рягає на.
Не ригай, то ти не ригаєш.
Я не рягаю, <laughs> ні, ні, ні.
А Бодя вже на крес, кресло лізе, та? На кришу лізе.
Бодя, блядь, є, Бодя лізе на кришу, кресите.
Зараз будете Санхіза піднімати.
Я, блядь, йоба народ, сука.
Е! Все, ладно.
Та ладно, на, забирай, я з нами не граю.
Я теряюся звідси.
Та на!
Курде, я пердоль.
Будете пішки бігти? Ні.
I got supplies.
Іди візьми, дура, не плач.
Я?
Я.
А, дроп сюди на землю впав, ну то піздець.
Я їду, їду. Бензин нема, все, я пішки побіг.
А я думав, він там, блядь, <laughs> то піздець.
При,
А я
У
приціл є для...
думала,
мене є бензин.
Приціл є для цієї хер, херні, блядь.
думала, дала.
АВМРа цього. Амерева.
АВМРа?
У мене
АВМР. Мені літо зайшла остання пісня.
У мене є кстати,
Та може деколи забагати, так.
Бодя, ні.
Так що можеш залізти.
Яка от зараз?
БТ кіле на вісім ікс.
Як би ти не хотів.
Мгм. А ну, Бодя, ще раз зачитай.
А маєш? Що?
То, що ти читав.
А, блядь, я там забув, як починається.
Бодя їхав по горбі. Ні, Бодя на їде.
Ні, там якось... Бодя.
Бодя їде на дачі.
Куди машину знайдемо?
На дачі.
Їде на дачі,
Я на дачі по
Там щось...
погорбі, пам'ятає, як за
горбі.
Щось не збігається
арабів у
Пам'ятаємо.
початок.
кімпі.
Бодя їде на...
Ні, на дачі по горбі.
Дачі погорбі.
Пам'ятаю, як Санхісом рашили арабів на кемпі.
Він пам'ятає, як арабів у кімпі.
Е... Потім...
Приїхав у Зорекс і вкрав всіх ботів.
От би зараз Озориксу постукати по їблі.
Закінчив.
Ні, ні, то ні, то ні, то <laughs> чуть інакше треба. Зараз би
Аби зараз, е, за
Та бачу, тобі люто зайшла остання пісня.
вернути ті часи.
Не показує твоє повідомлення, що зразу не знаю.
Чуєш? Зараз би вернути ті часи.
Та ні, вернути ті часи, там вже, там уже не вип...
коли не було всіх донатів.
Воно вже випадає з цього, з контексту, з, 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 з цього строки. Замало слів.
Що?
Замало слів у строці.
Озорикс приїхав, вкрав всіх ботів. Зараз би вернути ті часи.
Озорикс, тобі зайшла ця пісня остання, блядь, що ми співаємо? <laughs> Озорикс, будемо робити версію, там буде Озорикс співати, вся фігня, бля, другий куплет. Санхіс третій буде співати.
<laughs> Те водила мене.
Ліля, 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 Ліля буде на приспіві співати теж, помагати.
Пам'ятаю, як поїхав в Польщу в
Я буду?
Та.
лютому.
Блядь, йобаний капот.
Та, бо мусите до мене приїжджати і будемо вас записувати тут, а як ви думали?
Ей, а чо ти по...
Та-та. На, на бодіву студію.
Ході, хто там до мене?
О?
О.
А, я з боді, ладно, поїду.
Е,
Гень, гень,
А.
Або по...
гень, ву.
Не поїдеш.
Ха-ха, подожди, тут вообще песня.
Лютий, лютий хлоп.
Тут вообще пісня.
У мене є гроза.
Та я знаю, що змінило.
Де
Типу,
Думав, може якось повезе баганути та й заліз.
носило нас по пучинках, сосновках.
Або на плечі.
все, хватить вити, пожалуйста, хватить, пожалуйста.
Ха-ха.
Ніхто не виє, ми складаємо пісню для
А...
Та там хтось їхав.
коли в боті буде десять тисяч підписчиків.
Marked a location.
Там хтось їхав.
Ага, на, де- на десять тисяч підписників випустимо ностальгічну пісню.
Ну де?
О!
Ті, блядь.
Я пердоль.
Блядь, якого хуя? Ой.
Я... Я взагалі на, на АМВРі сиджу, бля, не встиг переключити на цей.
Боже, ви бомба. Я поки знайду кнопку, як вийти з машини, то вже
Смок, дай смок на нас. Путін, Путін, смок,
Подожди,
кінець світу
смок.
подожди.
стане.
Блядь, щось.
Я, я тупо
Дякую.
Задалеко.
що то на АВМР під, переключився, хочу <laughs> зажимати там один патрон, блядь.
Ну.
Шарю ж треба переключати біом на, на емочку.
Бля, якби було ауто, поняв, на АМР або на Авік, то то вообще би була смерть, поняв? Смерть смертів, блядь.
Їде!
Йобаний рот.
Я, коротше, сідивив у рюкзак і хотів покласти шість ікс на М двадцять чотири.
Бля, якісь люті донатери, заїбали.
Шути йобань.
Тікай. Тікай.
Бодя креса усіх вікторів.
<laughs>
Давай я підніму тебе.
Давай, я заховаюся.
Зараз челік виходить.
Ой, дякую.
Hello, motherfucker, аджари гуджу.
<laughs>
Там Санхіс за всіх уб'є, не переживайте.
Та Санхіз то є сила. Якщо ти маєш Санхіза,
Він лютий, коротше.
Ще може.
то ти є number one.
Тут ще хтось
Я не знаю, куди мені дітися.
Тут ще хтось
А
Це
тапає, блядь.
Санхіз рози.
їде хтось.
Тихо.
Хто це тапає?
На Санхіз рози, получи зараз пизди.
Воу, то то байт, блядь, там ззаді. Єбать.
Marked a location.
Блядь, ти старі лежить. Я їду на.
Хуяр, комарі.
Там ззаді херачуть, блядь. Санхіс позиція треба. Ні!
Позиція не в зоні комфорту.
Бери машину і тікай. Там ще на багі їде, я йому.
Дача їде, чи то багі приїхала. Але Санхіз нокнув.
Хорош.
Арабіка.
Да, я щось такий. Взагалі не розумію, що робиться.
Що у вас тут происходит? Та нічого. Єбать, Бодя, мені показуєш ти на... <laughs> Що ти на топемку вісім ікс уїбав, блядь.
Я понял.
Бодя, this is... Бодя is cheater.
Зірви лучше ту машину, щоб тебе не взірвало.
Не-не, не стріляй. То через листву охуєнно. Ровно. Есь, Валас, курва, попав.
Хорош. Дай метку, метку, метку.
Там.
Watch out!
триста п'ятдесят його горбик за деревом.
У нас на ресалці там тут в нас прям люди.
Бодя, босик, пауки. Блядь, Бодя, босик.
Та там я його через тіп дуже сложно.
Київ, він...
Там я його через листячко знайшов, блядь. Два ра... Раз перший раз змазав, другий.
Він хуй.
Marked a location.
Тут люди.
Там приїхали, що до нього ресати його. До нас їдуть з реслки.
У нас тачка.
Все. О, курва.
Сархіса, ти за скільки цей вазик вибив і прокачав?
Тихо.
Ясно.
Ай. Звідки вони їздять?
А Санхіс був на горі.
Ще й дві баги сюди під'їхали, ще на ресалці люди.
Його на...
Ага, і ці ззаду їдуть сюди теж.
Лідник сьомий.
О, Бодя, пизда тобі.
Що робити?
Мінус десять.
А й без тебе не возити, ти бот.
Не плач.
Узориш.
П'єм коньяк, бо без нього ніяк. П'єм горілку, без неї
Це він
Хе.
ніяк.
кіберспортсмен.
П'єм горілку, бо без неї як без дівки.
Диви, диви.
Хе.
Диви, диви, газують пацюки.
Чи хай їдуть? А гігатує.
Топнув! Бадян, йобана рот.
Замітили, бля. Треба було сідати на багі та й газувати в зону, бля.
Тапок по ге.
Тапочку по.